Я не їбу, як почати це відео, тому скажу, що... Що це відео буде просто про об'єктивацію, і да, спочатку я сказала хуйню, а тепер перезаписую. Але по порядку. Для початку я маю розповісти щось про себе і якого біса я взагалі почала це все знімати. Я відома під псевдонімом @Ahresiya, перекладаю феміністичні і в майбутньому веганські статті, ну і просто знімаю гарні відоси, які ви зараз можете побачити на екрані. Над блогом я думала давно, але планувала знімати більш освітні відео. Проте я вже веду феміністичні сторінки, тож... Що змусило мене знімати лайфстайл? Об'єктивація хлопцями дівчат, яка мені вже набридла. Уявіть, що ви сильна незалежна жінка, яка займається своїми хобі, активізмом, ходить на івенти, але поки що з друзями, знайомиться з людьми, має фемпозицію, непогано розумієтесь на цьому, начебто розпізнаєте редфлаги, аж потім почуваєтеся головною героїнею з фільму, в якому чоловік робить погано персонажці, і вона вмить кидає всі свої деструктивні звички і вирішує займатися собою. Так от, щось подібне недавно сталося зі мною. Я спіймала себе на думці, що не знаю жодну жінку, яка б не знала, як це – не почуватися використаною. У всіх щодо цього однакові почуття. Ми починали сумніватись у власній цінності, запитувати себе, чому вони сприймають нас як спосіб задовільнити свої фізбажання. Але відповіді все не знаходили.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Попутного вітра тобі в сраку.
Тож, на яких китах тримається об'єктивація? Реклама, що часто експлуатує жіночі тіла для просування товарів, навіть коли це не має жодного відношення до продукту. Другий кит – фільми з мейлгейзними непрописаними героїнями. Третій – кліпи й муз-індустрія, що демонструє жінок у сексуалізованих позах, або як Лана Дель Рей оспівує побиття. Ну і загалом масова культура, що активно просуває стандарти краси. Жінки змушені постійно відповідати цим стандартам, щоб бути привабливими. Сексуалізація зображена в таких популярних шоу, як «Холостяк» та інших подібних форматах, де учасниці часто зводяться до своїх фізпривабливостей і ненавидять одна одну через чоловіків.
Козацького роду, душу й тіло.
Зрештою, об'єктивація стає нормою, і чоловіки починають розглядати жінок лише з тієї точки зору, а жінки можуть приймати це як частину свого життя, навіть коли це знецінює їх як особистостей. Деякі хлопці не розуміють або не хочуть розуміти, що жінки – це рівноправні партнерші зі своїми емоціями, потребами і прагненнями. Також не забудемо про вплив порноіндустрії, яка по суті своїй є трафікінгом. Порно зображує нереалістичні сценарії, де жінки представлені як доступні для <clears throat> в будь-який момент і без жодних емоційних зобов'язань. Також у сучасному світі легше отримати швидкий доступ до взаємин без глибоких зобов'язань. Хочете чи ні, але частково це заохочує не інвестувати час в емоції та побудову справжніх стосунків.
Йому теж нічого не сталося.
Нічого не сталося.
Немов, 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 немов. Немов нічого не сталося. Куба Ліба!
Головне, пам'ятайте, що ви не об'єкт для чужих оцінок, а особистість із унікальними прагненнями, цілями та цінностями. Світ часто намагається сказати нам, ким бути, як виглядати і як жити, але найважливіше – слухати себе. Зосереджуйтесь на своїх мріях, розвивайтеся, ну і будуйте життя за власними правилами, адже цінність кожної жінки вимірюється не зовнішніми стандартами, а тим, як вона творить себе і змінює світ навколо. Вибирайте себе. І я не придумала, що говорити взагалом у кінці відео, і, типу, чому я звучу як якесь АІ, якщо чесно. <laughs> Але, тим не менш, ви можете підписатися на мій аккаунт в Інстаграм, на мою активістську сторінку. І, якщо чесно, мені треба потягнути час ще десь хвилину, тому що, я не знаю, ну, типу, подивіться просто на нарізку з кінофесту, у якому я була на вересні. Ось на мене красиво. Ну і, в принципі, я не знаю, що додати. Все. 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 Бувайте. Па-па!